Всім доброго ранку. Зараз дійсно ранок, 8 година. Артема тільки що вже випроводила на роботу і зараз буду снідати сама. У мене там залишилась запіканка сирна, і я хочу її доїсти. Тобто я беру сьогодні день зі свого меню, де зранку у мене запіканка. Ось тут 150 грам запіканочки, і до неї йде будь-який фрукт. У мене це буде запечене яблуко. А верніше я його роблю не запікаю, бо я не хочу електрику використовувати. А ось так просто трохи додаю водички і хвилин 10 воно у мене під кришкою томиться. І знаєте що? Оця вода, вона як цукровий сироп, вона така солодка, і потім можна її десь використовувати, можна в чай додавати. А рецепт запіканки дуже простий. Сир і тиква один до одного. У мене дві пачки сиру по 180 грам, це 360, плюс 360 грам тикви. Тикву запікаємо або відварюємо, я відварюю. Потім її треба добре віджати від вологи, щоб не було зайвої вологи. Також туди додаємо трошки цедри апельсину або лимону. Я робила і з тим, і з тим. Мені з лимоном подобається більше. Апельсин дуже, дуже перебиває смаки всі, або я його забагато додала, не знаю. І ізюм. Можна додавати цукор, якщо ви вживаєте цукор. Я не додавала цукор. Можна ерітрол додати, це замінник цукру. Мені ізюму вистачає і солодощі тикви. Тикви, я знов сказала, да? Гарбуз. Українською тиква буде гарбуз. <laughs> Тож правильно буду казати, намагатися. Сіль і соду пів чайної ложки гасимо лимоном, форму і в духовку 180 градусів на годину, якщо у вас велика порція. Ну, от на, як я сказала про порцію. Якщо менше і маленькі форми, то можна там і менше, 40 хвилин. Ну, будете пробувати дивитися вже. Тобто від 30 хвилин до години воно запікається і виходить така смачна, смачнюча запіканка і дуже корисна. Далі я одразу дивлюсь, що в мене в меню на обід. 180 грам квашеної капусти, 2 середніх картоплини і 100 грам оселедця. Це буде у мене обід, тож я зараз поставлю варитися картоплю. А на вечерю у мене ікра баклажанна, картофельне вже пюре, тобто картоплі треба зварити на 2 рази, і 150 грам котлет яловичиних чи курячих. У мене є фарш індичий, я зараз його розморожу теж, ну, достану з морозилки. Ікра баклажана теж в мене готова. Тобто я повторюю просто через те, що в мене Є ці продукти, вже готові блюда. Треба його доїсти. Поки що я ще не розраховую, скільки його приготувати, щоб там вистачило на 2 рази. Це я вже буду третій раз, мені здається, їсти одне й те саме меню. Це не зовсім правильно, але я ж не буду викидати продукти. Друзі мої, дивіться, що я роблю. Ділю навпіл таблетки для посудомийної машинки. О, не випадати. Мені порекомендували у коментарях такий спосіб економії дорогущих зараз цих штук, що вистачає половинки, щоб відмити посуд нормально. І таким чином ми робимо вдвічі дешевше. Я зараз отак наріжу і складу якийсь пакет чи баночку, щоб мені було зручно користуватися. Так, ну я думаю, достатньо поки що. Спробую і буду вам розповідати, <laughs> наскільки це вдало. Бачите, нормально розрізається ножем, в принципі, без проблем. Одна тільки розкрашилася, а так все добре. І зараз я ще помічу, що оця в мене банка вже не повинна... Ой, блін, да, оці, ну, я думаю, нічого страшного, випадають червоні штучки з деяких. Треба отак класти догори ними. Кажуть, що ось цей порошок дуже класно все відчищає, кастрюлі, сковороди, жир з поверхень. І зараз я хочу помити ним свою раковину. В принципі, вона не дуже грязна, але може оце жовте відмиється. Бачите, тут жовте. Милом відмивається це жовте. Це або чай, там, морква, ну те, що тут у мене буває, я там чищу і лежить якийсь час, поки я готую, а потім приберу. І воно закрашується. Милом відтирається, мені здається. Ну, стало краще вже ж, але все одно жовті плями залишились трохи. Зараз спробую милом, може воно справиться. До речі, дивіться, оця штучка, пам'ятаєте, я вам показувала. Дуже зручно, з мила воно не випадає, тримається. Мені подобається. Замовляла на AliExpress цей тримач. Тримач для мила. Ну і домиваю звичайним милом.
Зараз подивимось, що вийде. Мило працює, подивіться. Все чисто, все відмилося і дуже просто. Я сильно тут не намагалася. Моя улюблена ганчірка, ось ця саме на кухні, от, щоб витирати мокре мило. І ось такі губки. Оце три помічника, які мені дуже-дуже допомагають на кухні. І чудові тримачі для них. Обожнюю. Я увійшла у смак, хочу відмити ось цей ковшик. І для цього спробую ось цей кисневий порошок, теж для посудомийок. Я знаю, що кисневий порошок треба кип'ятком заливати, потім погружати в піну, але я спробую просто потерти, <laughs> як порошком. Ні, ніякого ефекту взагалі немає. Ну, це ж для посудомийок порошок. Там він не тільки кисневий, там ще якісь є інгредієнти. Це просто від вогня, бо я тут тільки воду грію в ньому. Ну, ось яблучко <laughs> зробила. В принципі, нічого такого екстремального я не смажу, не варю на ньому. Тільки вода. Так, зараз спробую милом. Я думаю, що це теж марно. Ще в мене є ось такий порошок. Це з якоїсь компанії модної. Зараз спробуємо ним. Він такий, як дуже тверда паста. Затверділий жир і ржавчину, широкий спектр дії. Обіцяє справитися з оцим. Поки що не бачу результату. Вообще. <laughs> Ні. Я залишу з ним, хай постоїть. Ніфіга. Залишаємо. І ще мені теж підказали підписники, як позбутися запаху в пральній машинці. Хоч тут у мене все вимилось, в принципі, я там ще дотирала, тут зверху дотирала теж ганчіркою, довго мучилась, ну все одно, бачите, чорне залишилось трохи. І запах, мені здається, десь там внутрі барабану, десь, ну прям глибоко, глибоко в машинці. І порекомендували, що є засоби для пральних машинок, вони і для посудомийних машинок. І в мене якраз такий був для посудомийки.
Ось я зараз ще з ним спробую, запущу на максимальній температурі. Треба це зробити трохи пізніше, в 11:00 десь я поставлю, бо зараз у нас рано ранок ще, і в цей час бажано не використовувати зайву техніку, щоб не перевантажувати електромережі. Але сьогодні це зроблю обов'язково.
Простой способ проверить сосуды в вашей шее, хорошо ли поступает кровь в голову. Значит, берем, ставим ноги вот так. Не видно, да? Вот так. Прямо. Руки раздвигаем и закрываем глаза. Если у вас проблемы, то даже 15 секунд устоять не сможете.
Треба закрити очі і постояти 15 секунд. 1, 2, 3, 4. Так, я зможу. Та й з відкритими очима складно так стояти. Ноги отак, одна перед другою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Спробуйте. Взагалі треба стояти отак на одній нозі, руки просто вниз, і теж стояти з закритими очима, для того, щоб, ну, коротше, там мозочок починає працювати якось більш активно і взагалі дуже корисна вправа для того, щоб голова краще працювала. Ось. Мені потрібно <laughs> це робити частіше, бо я падаю. Руки треба розслабити, щоб вони висіли. І очі закриваємо. Ну, зараз в мене вже краще виходить. Перші рази, коли я так робила, я взагалі не могла стояти. Ну, там 10 секунд максимум, і то хапаючись руками за повітря, отак. А зараз, бачите, вже, в принципі, стою більш-менш. Треба так робити на одній і на другій нозі теж. Не відкриваючи очі. Але не вбитися бажано. Ну, тобто, дивіться, щоб ви там не попадали зараз на меблі.
Я помітила, що коли коліно зігнуте, то простіше стояти, а на рівній нозі геть складно. Але бачите, я вже стою. Напишіть в коментарях, чи вдалося вам постояти. На двох ногах, отак, і на одній. І підписуйтесь на канал. Завтра я поїду здавати аналізи, перевірю свій ферритин. Господи, я так хочу, щоб він піднявся, щоб в мене вже нарешті припинило випадати волосся, бо воно досі в мене сиплеться, коли я мию голову і коли я розчісуюсь на гребенці, все одно є волосся. Воно і повинно бути, я знаю, але мені здається, що його більше, ніж повинно бути. Ось, тому моя задача номер один – це підняти ферритин. Я просто знаю, що коли він у мене вище 30, а краще вище 50, у мене починає дійсно рости волосся і перестає випадати. І от головне потім витримувати оцей ферритин, бо поки я п'ю залізо, поки все нормально. Тільки я перестаю препарати залізу приймати, воно деякий час тримається, а потім, мабуть, поступово падає залізо і починається знову волосопад разом з залізом і з ферритином. От, тому я зараз працюю над тим, щоб все ж таки навчитися тримати це залізо і щоб у мене трималися волосся на голові. Але я зможу, <laughs> я в себе вірю. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за моїми відео. Якщо вам це цікаво, ставте вподобайку і до наступного відео.